А ви вже спите, а от ми з сімкою не можемо. Зараз коротко розкажу чому. Я вивчаю російську літературу. Так, так, ви не почули. Я зараз сижу вночі, вивчаю російську літературу. Мало того, що й вивчаю ту, яка заборонена. Пропаганда Русского міра 436, пром 2. Вже третій рік судової справи. Кохановська сепаратістка. я дуже чітко це постійно чую, до цього часу є такі, що дзявкають, або, наприклад, версія чому вона ще не сидить. Так, шановні Олухи, Каструльки, я вам розповім зараз дуже цікаву річ. Справа в тому, що протягом трьох років не знайшли жодних зв'язків у мене з російськими окупантами, або будь-які інші теми, окрім релігійних. Але навіть не це цікаво. А цікаво наступне, що перед вами ось така, от бачите, лінгвістична експертиза. Так як ми її ще не досліджували в суді, я не можу вам розповісти деталі тих розумових СБУшних потуг. Ми до цього дійдемо. Але я вам розповім інше. Справа в тому, що я зараз вивчаю дану експертизу вже не перший рік. І ми спілкуємося з спеціалістами. І знаєте, що саме дивно, що тут посилається український лінгвіст на російську літературу. судебная лингвистическая экспертиза по делам о религиозном экстремизме. Вы себе даже не представляете, это за 2012 год. И сайт у нас РУ. Тот РУ, который запретила СБУ. Ой, я извиняюсь, я перешла на русский. Так, чтобы было доходчиво или нельзя. І лінізя, ілі мова віра в нас же ж саме головне. Ви скажіть мені, будь ласка, ось тут перелік з 30, навіть більше тут різних наукових. Ступенів різних наукових праць і це лінгвіст. так. І він розробляв і ось тут от вивчав. Я не говорю, що це за 2021 2012 рік. Я не говорю, що дана кримінальна стаття вийшла тільки в березні 2023 року, як відповідальності 436. Пром-2 і були внесені зміни в Кримінальний кодекс, уявляєте собі? А я говорю про те, що нас, шановні, з вами судять по російських законах. Я говорю про те, що так звані СБУшники використовують заборонену для нормальних людей, цивільних людей. Інформацію або взагалі будь-які сайти, книги, сторінки. Ми чуємо кожного дня тиркання в тому, що мова, головне мова, шановні, а чому мене судять? На російській літературі. Чому автори даних книг знаходяться в країні агресора, а використовують цю літературу і складають свої висновки про релігійний, і релігіозний екстремізм, так звані наші СБУшники? Вам не дивно, ні? На даний час нам вже відомі факти, де прокурор. СБУшник, Опер СБУ, слідчі, СБУ, і всі от, це, от СБУ, і їхні свідки серед яких як сатаністи. А я вибачаюсь, які там сатаністи, то, то вільяри, то як вони там там, маги, чи як їх там називають, ну одностате, ой-ой, багато статей. Я не, не хочу в цей лайно влазити, то вони між собою хай там собі тішаться. Але в чому саме найбільше тут а, ось такий подив і в той же час. Я не можу зрозуміти невже настільки тупі. Вони створили свою таку когорту. У них є свій слідчий, свій прокурор, свої СБУшники, свої свідки і навіть свій лінгвіст. І от далі кримінальні справи, щоб ви зрозуміли, поки що, що я знайшла факти. Це ті самі висновки на тій самій літературі, і ті ті самі експерти зробили по Монахові Павлові, по Владикі Павлові, по журналістах, по Вадиму Новинському. Абсолютно всі релігійні справи, які є гучні, особливо в Київській області, місті Києві, робила дана кагорта, яка посилається на російську літературу з російськими законами і судить громадян України. Ось кінець.